А ви знаєте, що фірма Lifan випускає не тільки мотоцикли, а й автомобілі різних моделей? Це емблема автомобіля Lifan. До речі, нова. Чисто випадково на AliExpress шукав щось там по тюнінгу е, Ліфана колись. І воно мені вискакує якісь там певні пропозиції. Я побачив таку емблемку. Та думаю, куплю на свого ліфанчика. Ціна чуть-чуть більше ста гривень. Є отакі чорні і є на синьому, на голубому фоні. В обрамленні золотистому і срібному. Я взяв золотистий чисто під оці жовті елементи наклейок. Хоча можна було брати і срібні, тому що срібного на мотоциклі теж, теж багато. Планую десь отак його приклеїти. Красота то яка!